Євангеліє від Матфія, перший розділ. Будемо з вами читати з вісімнадцятого вірша по двадцять третій. Сьогодні ми святкуємо народження Ісуса Христа. Знаєте, чого саме народження Ісуса практично весь світ святкує? Не народження ще якогось там діяча розумного, а саме Ісуса. І ми з вами мудрі люди, коли саме будемо прославляти Христа, поклонятися Христу, святкувати народження Ісуса. Пам'ятаєте, що цікаво, зараз ми перед тим, як будемо читати, згадаємо, що писав апостол Іван в першому, ну, в Євангелії від Івана. Перший розділ там, що коли з'явився Ісус, повний благодаті і істини. Ну, Слово стало плоттю, да? Обітало з нами повне благодаті і істини. Тобто, дивіться, ну, в Ісусі повнота благодаті, в Ісусі повнота істини. В Ісусі. Не ще в комусь. І тому послухайте, ну, ви хочете правди, ви хочете розібратися в чомусь, в якомусь питанні, все, не бабка Фрося мені поможе. Не якісь там філософи, мудреці з Афону, старці. В Ісусі повнота істини. Амінь. Читаємо про Різдво. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом ще до їхнього одруження. Виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною, і не хотів її ославити, отже він вирішив таємно розлучитися з нею. Та коли він про це подумав, з'явився йому у вісні ангел Господній і мовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яку в ній, яка в ній зачата, від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назовеш його Ісусом, бо Він спасе людей від їхніх гріхів. Все це сталося так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка. Слухайте, діва незаймана завагітніє і народить сина, і назвуть його Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Амінь.
Назвеш його, даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей від їхніх гріхів. Ісус спас нас від наших всіх гріхів. Амінь. Дивіться, всі прокляття, що були написані в закону, що є вообще, з'явилися на землі, це наслідок гріха. Бог не створював прокляття, Бог не створював смерть, хвороби, да? Він створив Едемський сад, поселив туди людину. Там не було смерті, там не було нестачі, там було все необхідне для життя і благочестя. Амінь. Но смерть з'явилася саме після гріха, після гріхопадіння. Прокляття – це наслідки гріха. Так ось дивіться, ми знаємо вже навіть із Галатів, що Христос вмер за нас, за наші гріхи, Він спас нас від наших гріхів і сам став прокляттям, щоб ми отримали благословіння. І тому ми вже спасені Ісусом. Тому ми називаємо Його «Ти наш спас», «Ти наш Спаситель». Амінь. Але ти наш також і Господь. Що це означає? Веди мене в житті, направляй мене. А як Господь буде нас направляти? Своїм словом. М? Наташ, ти щоб не висіло, обирай. Дивіться, двадцять третій включи. Ще раз прочитаємо. двадцять третій вірш. Слухайте, це він цитує. Цитує пророка. Ми знаємо, це пророка Ісаю. Да? Ангел, дивіться, що цитує. Слухайте, діва незаймана завагітніє і нар... <laughs> Я уявляю Ісаю. Представте, як йому Бог каже, так, Ісая, а ну запиши. Що писати? Я готовий. Чернильницю взяв? Взяв. Перо взяв. Пиши. Діва незаймана зачне. Як це може діва незаймана і завагітнять? Ну, представлю, уявляєте? Щоби таке написати, потрібна віра. М? Ну, слава Богу, Ісая молодець, він повірив. Він, ну, ви розумієте, ну, ти що, що ти таке, ну, як це, що це, як це може діва незаймана завагітніти? Ну, Ісая, ти що? Ні, раз Господь говорить, значить це так. І слава Богу, він записав. Ось дивіться, діва незаймана завагітняє і народить сина, і назвуть його Еммануїлом, що означає з нами Бог. Послухайте, дивіться, я хотів би трошки коснутися саме цього. Що значить з нами Бог? Ну, ну просто, ну, ви розмишляєте, ну, з нами Бог. З нами сам Бог, який створив весь Всесвіт, землю, вообще космос весь, людей створив. З нами Бог. Ну, розумієте? Коли ти це осознаєш, ну що ти будеш боятися, ну що тебе буде лякати? Що тебе зможе налякати? Коли ти розумієш, що Бог завжди з тобою.
Угу. Послухайте, це Євангеліє від Матфія було адресовано євреям. Тому що там всі родословні, це вони для нас не, не зрозумілі, навіщо ці всі родословні. Ну, Матфій знав, для євреїв це було важливо. І тому це Євангеліє від Матфія було адресовано саме євреям. І євреї, ось слухайте, вони добре розуміли, що означає, що з тобою Бог. Вони це розуміли, що о, це як круто, коли з тобою Бог. М? І я впевнений, всі євреї, вони дуже гарно знали історію про Йосипа. Пам'ятаєте? Син Якова, Йосип, який був в крутій модній кольоровій одежі ходив. Пам'ятаєте? Скільки було у Якова синів там? дванадцять синів, да? І одна донька. І от саме Яків ходив в кольоровій одежі. А ну, ви розумієте, що значить кольорова одежа? Це в кольорову одежу одягали людей, які мали наслідувати все майно батька. А хто в єврейському народі наслідував все майно? Первенець. Но Йосип не був первенець. Первенець був Рувім. Ну ви розумієте? А Яков більше всього любив Йосипа. Ви розумієте? І цей молодий хлопчисько ходив в кольоровій одежі, і Рувім, він скреготав зубами. І всі брати думали, що як це так? Що саме Йосип ходив в кольоровій одежі, а не Рувім. І ми знаємо там далі, що трапилось, пам'ятаєте? Із-за ревності, із-за того, що там Йосип постійно на них ябедничав батьку, вони, коротше, його вирішили спочатку знищити, потім продали в рабство. І він попав в Єгипет до начальника телохранителей Потіфара. Ось давайте поціка-, почитаємо, будь ласка, цікаво. Буття, тридцять дев'ятий розділ. Перші два вірша. Буття, тридцять дев'ять. Там просто плані, Наташ, нажми і все. Отже, Йосипа було привезено до Єгипту. Отже, Йосипа було привезено до Єгипту. Потіфар, військовий начальник фараонової варти, єгиптянин, купив його у купців, що привезли його туди. Ну ви розумієте, дивіться, Йосип ходив перед цим в кольоровій одежі. Ну послухайте, коли його продавали в рабство, робі, рабів продавали роздягненими. І взагалі його одежу ту, що брати розірвали і змазюкали кров'ю, пам'ятаєте? Щоби скрити свої преступлення, злодіяння. І тому послухайте, Йосип був на, на цій торгівлі рабів, голий. Чому? Щоб той, хто його купляв, він міг подивитися, так, у нього все там нормально. Ну, щоб знати, куди його ставить служить. Чи це буде там євнух, чи це буде в конюшні працювати, чи це... Чи... А, цього можна, дивись, в домі поставити. Ну, він нормальний, дивись, красивенький, молодий, розумієте? Йосипа продали в раби Потіфару. Другий вірш. Та Господь був з Йосипом. І йому щастило. Дивіться, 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 дивіться. Ми ж говоримо, що значить, що з нами Бог. Господь був з Йосипом, це означає, і це означало, що йому щастило. М? Ну так? <clears throat> Давайте ще один переклад прочитаємо. Наташу, той, що ти тоді вставила. <clears throat> І був Господь з Йосипом, і він мав успіхи у справах. Ну, що означає з нами Бог? Аж з нами Бог, да? Бо ім'я Ісуса Еммануїл, Він з нами. А значить, якщо зі мною Бог, мені буде щастить. Амінь. Якщо зі мною Бог, я буду мати успіх. Український переклад. Успіх у моїх всіх справах. Амінь.
Амінь.
Ну, послухайте, ну в це потрібно повірити. Ви розумієте? Що я буду успішний не тому, що я живу в якомусь місті. Послухайте, послухайте, послухайте. Не місце буде мене робити успішним. Ви почули? Не робота буде мене робити успішним. Не дружина мене зробить успішним і щасливим. М? Ой, я одружусь і мені буде щастить. Я тебе умоляю. Якщо ти зараз нещасний, то ти ще й дружину будеш робити нещасним. Амінь. От в мене народяться діти, я буду щаслива. Ні, ні, дорогуша. Нам буде щастить, ми будемо успішними тільки тому, що з нами Бог.
Амінь.
Послухайте, повірте в це. Згадайте Йосипа. Його розірвали його одежу, його продали в рабство. Ну що це за не повод, щоби плакати і роптати? М? Звинувачувати долю, звинувачувати Бога, старика свого братів. Ну Йосип вірив, що Бог з ним. Навіть коли його продали в рабство, він вірив, що Бог з ним. Він вірив, що Бог його не залишив. Чому? Ми далі, коли читаємо цю історію, знаємо, що коли його жінка Потіфара спокушала, він не хотів согрішити перед Богом. Бо він знав, Бог зі мною. Угу.
Або він думав, та ні, Бог мене залишив, та цей Бог якийсь несерйозний, де він, що він? Можна і згрішити, все одно нема цього Бога, немає щастя, немає радості. Е, ні, він знав, що Бог з ним. Він вірив в це. Розумієте? І Бог давав йому успіх. І йому щастило. Тому послухайте, брати і сестри, з нами Бог. Собі кажіть, коли вам захочеться поплакатися, пожаліться, згадайте, ей, чого униваєш, душа моя? А ну давай восхваляй Бога. М? Бог живий, всемогутній з тобою. Значить, тобі буде щастить. Значить, ти будеш мати успіх. І це не від тебе. Це взагалі не від тебе. Це не від твоїх справ. А це від того, що Він з тобою. Но ми повинні в це повірити. Амінь. Дивіться, дуже цікавий ще момент, хочу зосередити вашу увагу. сорок перший розділ Буття. Ми бачимо із-за того, що Йосип продовжував вірити Господу, не дивлячись на те, що він через важкі випробування проходив. Він пережив предательство, він пережив рабство, наклеп, його оклеветали і так далі. Він дуже важке пережив. Ну він, послухайте, залишався вірним Богові. Коли, послухайте, можливо, його також атакували мислі, може хтось йому там також рядом, хто був, та ну ти що, досі віриш, що Бог з тобою, ну куди, будь реалістом, подивись, тебе предали, ти, ти раб вообще, ти, тебе клеветали і так далі. Ні, він продовжував вірити Господу, він продовжував вірити, що Бог з ним. Бог благословив його. Він став другою людиною в Єгипті після фараона. М? І ось дивіться, сорок перший розділ Буття. Тоже прочитаємо перші два вірша. Дуже цікаві. Просто Господь мені теж дав таке цікаве откровення. Два роки по тому фараонові... Ой, не перші два вірша, а п'ятдесятий і п'ятдесят другий вірші. Да, сорок один з п'ятдесятого по п'ятдесят другий вірші. Перед тим, як настали голодні роки, у Йосипа народилося двоє синів. Послухайте, цікаво. Їх народила йому Асенат, дочка Потіфера, жреця з Она. Йосип назвав первістка Манасії, мовивши: Бог дав мені забути про всі мої біди.
Послухайте, яке він дав ім'я первістку, первенцу. Бог дав мені забути про мої біди, про всі мої біди. Далі. Другого сина. Другого сина Йосип назвав Єфраїм, мовивши: Бог дав мені дітей на землі тривог моїх. Ось дивіться інший переклад. Другому назвав ім'я Єфраїм, тому що, говорив він, Бог учинив мене плідним на землі страждання мого. І дивіться, знаєте, в чому откровення? Перед тим, щоб бути плідним, ти повинен забути про всі свої біди.
Амінь.
Ви почули? Перед тим, щоб я був плідним і щасливим, забудь про всі свої біди. Апостол Павло те саме писав до Филип'ян. Друзі, ви хочете простиратися вперед к почесті вишнього звання в Ісусі Христі?
Амінь.
Да хочемо, дорогенькі мої, забудьте те, що було позаду.
Амінь.
Ну ти не розумієш, пастор, мене так тяжко предали, мене продали, мене оклевітали. Послухайте, якщо ти будеш носити у те, що у ті всі біди, які в тебе були, це не допоможе тобі. Це завадить тобі бути плідним і щасливим, простиратися вперед. І, на жаль, послухайте, я, на жаль, зустрічаю віруючих, і ти починаєш з ними спілкуватися, а і, ну, вроді спочатку нормально спілкуєшся, а потім раз, і в нього згадується: ой, ти розумієш, я ніяк не можу забути. Як вони так могли? Як же ж так вони несправедливо? Я ж цього не робив, а мене клевітали. І він починає, як це так, пастор там мені конфетку не дав, насварився, ні за що. І він, він не може забути у ті біди. Послухайте, і ці люди, вони нещасні.
Амінь.
І у них Єфрем не може народитися. Він не може бути плідним, не тому, що Бог не хоче, а тому, що він згадує. Барай. Згадує у ті всі біди. Йосип забув. Амінь. І ми бачимо підтвердження цьому, що коли брати його вернулись, у ті брати, які його продали, які взагалі хотіли його вбити, і вони повернулися. М?
Ну дивіться, в нього не було на них гніву. В нього не було жажди месті. Він не підсипав їм там цианистий калій в їжу. Да? Бо він забув. Послухайте, я вам кидаю виклик. Не носіть, не носіть оті всі біди, забувайте те заднє. Ми живемо в світі, де несовершенні люди. І в церквах теж несовершенні люди. М? Чи хтось думає по-іншому? Несовершенні люди в церквах?
Амінь.
І брати, і сестри несовершенні, і служителя несовершенні.
Амінь.
Один совершенний Бог.
Амінь.
І тому послухайте, якщо хтось несправедливо до вас поступив, забудь. Прости і йди далі. Якщо ти не забудеш і не простиш, ти не зможеш рухатися вперед. Ти не зможеш бути плідним. І тому хай Бог допоможе в ім'я Ісуса. М? Забути всі свої біди. І це допоможе нам бути плідним в ім'я Ісуса Христа, щоб наш Господь прославився. Добре, будемо зараз завершувати. Євреям останній. тринадцятий розділ, п'ятий і шостий вірші. Будемо з вами молитися. <clears throat> Не зв'язуйте своє життя з любов'ю до грошей. Задовольняйтесь тим, що маєте. Адже Бог сказав, я вас ніколи не залишу. Від вас ніколи не відмовлюсь. Амінь. Настя, ти вже побудь там, будь ласка. Туди-сюди. Не зв'язуйте своє життя з любов'ю до грошей. Не просто з грошима, а з любов'ю до грошей. Не люби гроші, не прив'язуйся до грошей. Прив'яжись до Христа. М? Він істочник нашого життя. Да? Хай Він буде центром твого життя, твоєї сім'ї. М? Тому і Матвій те саме писав, що, ребята, насамперед шукайте Царство Божого. М? Його правди, все інше не переживайте, воно неодмінно вам надасться. Ну хай Бог, Ісус буде в центрі.
І тому, послухайте, не дозвольте сатані обманути нас. Ой, я, <coughs> я щас буду заробляти, а потім я... Ні, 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 ні. Хай Христос буде завжди в центрі. І дивіться, сам Бог пообіцяв. Я вас ніколи не залишу і від вас ніколи не відмовлюсь.
Амінь.
Бог з нами. Амінь.
Алілуя. Амінь.
Тому ми будемо зараз молитися, щоб Господь допоміг нам. Послухайте, я хотів, просто хотів би, щоб ви просто порозмишляли. Ну, що значить з нами Бог? Не просто хто, ну, бо сам Бог, в якого вся влада. Вся влада у Бога, не у сатани. Вся влада у Бога, вся сила у Господа. Я його улюблений син. Я його улюблена донька. Амінь. Якщо я буду в це вірити, послухайте, я буду успішний в своїх справах. Мені буде щастить. І це не від мене. Не тому, що я такий прям розумний сій п'яді во лбу. Ні. А тому, що зі мною Бог. І я в це вірю.
Амінь.
М? Тому я буду благословенний і в полі, і в місті. І при виході, і при вході. М?
Амінь.
Я буду благословений всюду і скрізь, бо не місто, не місце робить мене благословенним, а те, що зі мною Бог, це робить мене благословенним. М? Алілуя! І тому хай Бог благословить, допоможе нам, щоб ми просто, ну, укорінилися в цьому. Христос народився, Він пообіцяв, Він народився, Він вмер за наші гріхи, Він заплатив за нас, Він воскрес і пообіцяв: ребята, я з вами і ніколи вас не залишу.
Амінь.
І, на жаль, сьогодні віруючі продовжують молитися, знаєте, особливо, я вже і в церкві деякі так казав деяким віруючим, бо моляться цим псалмом, псалом п'ятдесятий, в українському перекладі п'ятдесят перший, як ото Давид молився, пам'ятаєте? Господи, не залишай мене Духа Свого Святого, не забирай мене і так далі, і так далі. Ну, послухайте, воно звучить красиво, релігійно. Ну, це не має ніякого, нічого спільного з Святим Письмом. Амінь. Тому що сам Господь пообіцяв: ей, Валера, я тебе ніколи не залишу.
Амінь.
Я від тебе ніколи не відмовлюсь. Ти не відмовся від мене. М? Ти мене не залиш. Амінь. Боже, слава тобі, хвала. Спасибі тобі, наш Бог. Спасибі тобі, Господь, за те, що ти став плоттю.